Так, для того, щоб запаркуватися до в паралельне паркування, нам потрібно завжди першим звірити, чи ми влазимо в паркомісце. Нам потрібно приїхати, зупинитися і подивитися, чи ми влазимо, влазимо і не зацепляємо автомобіль. Після цього ми під'їжджаємо, а перед тим, як ми маємо зупинитися, ми маємо показати правим показчиком, що ми будемо паркуватися. Нам потрібно проїхати цей автомобіль так, щоб наш автомобіль типу, зрівнявся дубця з дубцею, як кажуть. Після цього ми включаємо задню передачу, правий показчик повороту і викручуємо руль куди в упор вправо. Тобто ставимо колеса в ось такому положенні і їдемо до, задом до тих пір, поки в лівому дзеркалі зараз не побачимо праву фару в майбутньому автомобіля, але тут зараз нема, немає там автомобіля, тому у нас тільки фішки. Тобто ми бачимо, що у нас вони відрізняються, тобто ту вище, та що ближче до бордюра. Після цього ми вирівнюємо рівно руль і з рівним рулем ми заїжджаємо до тих пір, поки наше дзеркало праве не доїде до стопа автомобіля. Як тільки наш стоп доїхав до, ну, дзеркало доїхало навпроти автомобіля стало, ну, то після цього ми викручуємо руль вліво в упор, і також ми ще нам потрібно опустити вниз дзеркало трішки, щоб ми бачили, що у нас там відбувається. І заїжджаємо відразу в паркомісце. Так, і після цього нам потрібно включити першу передачу, викрутити руль вправо в упор і вирівнятися. І тоді вже ми собі дивимося, докуди ми там під'їхали. Все.